Колискові та дитячі пісні. Колискові пісні. Колискові пісні – ліричні пісенні твори, які виконуються матір'ю, рідним батьком чи іншими членами родини над колискою дитини для того, щоб її приспати. Це один з найдавніших жанрів народної словесності, що сягає кореням міфологічного періоду творчості. Спостереження доводять, що не лише образно тематичною структурою, а й інтонаційно-ритмічною будовою вони споріднені із замовляннями. В минулому подібні пісні виконувались не тільки щоб приспати дитину, а привернути до неї або відвернути від неї дію певних духовних сил, оберегти від зла. Більш сучасну групу текстів умовно можна назвати побутовою. Це твори, в центрі яких не стільки сама дитина і магічна дія слова на її ріст, здоров'я, щастя, а скоріше світ, в якому дитина живе, її дім, родина. Центральним у цій групі колисанок є образ матері. Образ матері. Вони сповнені мріями, думками матері про майбутню долю дитини. Оскільки одним слухачем є. В минулому подібні пісні виконувались не тільки щоб приспати дитину, а привернути до неї або відвернути від неї дію певних духовних сил, оберегти від зла. Більш сучасну групу текстів умовно можна назвати побутовою. Це твори, в центрі яких не стільки сама дитина і магічна дія слова на її ріст, здоров'я, щастя, а скоріше світ, в якому дитина живе, її дім, родина.
Центральним у цій групі колисанок є образ матері. Вони сповнені мріями, думками матері про майбутню долю дитини. Оскільки єдиним слухачем є дитина, яка лише починає розуміти окремі слова і реалії дійсності, то у колискових використовується тільки найпростіша загальновживна лексика. У них нема складних поетичних прийомів і тропів. Основним виразником колискової пісні є мелодія, яка навіває дитині сон. Мати і дитя – це прекрасніший образ із загальнолюдської скарбниці духовності, чуттєвий зв'язок, що з дня народження існує між матір'ю та дитям, дістає вірне відбиття у зворушливо щирих і безпосередніх колисанках.